Розв'язуємо задачі, застосовуючи знання з теми лінійних нерівностей. Човен проплив деяку відстань за течією річки. Нехай S – це відстань. А потім повернувся назад, витративши на всю подорож не більше 5 годин. Час літера Т. Швидкість човна в стоячій воді 5 км за годину. А швидкість течії 1 км за годину. Яку найбільшу відстань міг пропливти човен за течією річки? Знаємо формулу швидкості. Швидкість – це ділення відстані на час. Звідси можемо знайти час, оскільки нам відомо, що він витратив на всю подорож не більше 5 годин. Не більше 5 годин – це значить менше або ж дорівнює 5 годин. Це час. Час, який він плив за течією, і ще плюс час, який він плив проти течії. З цієї формули швидкості, ми можемо виразити і записати формулу часу. Тепер замість Т1 і Т2, як час, який він затратив проти течії, і час, який він затратив, пливучи за течією, запишемо S розділити на V. S розділити на V. А V ми знаємо. Значить, швидкість човна в стоячій воді 5 км за годину, а швидкість течії 1. Значить, за течією швидкість буде більша. Тобто 5 додати 1 – 6. Значить, швидкість за течією 6. Тепер додаємо час проти течії. Це шлях, тобто відстань. Відстань у нас та сама. І швидкість буде на одиницю менше, аніж власна швидкість човна, оскільки течія заважає. 4. Тепер помножимо ліву та праву частину нерівності на 12, цим самим позбудемося знаменників. 12, так би мовити, сюди ми ставляємо до кожного доданку і до правої частини нашої нерівності. 12 розділити на 6 – 2, отже маємо 2s. Тут аналогічно 3s менше або дорівнює 5 помножити на 12 – 60. Зводимо подібні доданки, маємо 5s Значить, шлях для цього ділимо на 5. 60 поділити на 5 – 12. Шлях менший або рівний 12. А нас питають, яку найбільшу відстань міг пропливти човен. Отже, числа менші за 12 або ж 12. Значить, 12 якраз і буде найбільшим числом, яке задовільняє дану нерівність. 12 менше рівне 12, дійсно 12 рівне 12. Отже, відповідь 12 кілометрів. Наступне. У коробці лежать сині та жовті кулі. Кількість синіх куль відноситься до кількості жовтих як 3 до 4. Вводимо коефіцієнт пропорційності, якщо ми бачимо відношення. І тоді наші величини 3х і 4х. Коефіцієнт пропорційності х. Яка найбільша кількість синіх куль може бути в коробці, якщо всього куль не більше 44? Не більше. Всього, значить, додаємо і не більше, значить, менше або дорівнює 44. Так, додаючи, маємо 7х. Знаходимо х, ділимо на 7. 44 сьомих. Це ми знаходимо коефіцієнт пропорційності, який може бути лише цілим числом. 44 поділити на 7 буде 6,2 сьомих. Менші або дорівнюють 6,2 сьомих. Значить, найбільшим числом із цього проміжку буде число 6. Значить, яка найбільша кількість синіх куль? Якщо кількість синіх до кількості жовтих, то синіх 3х, а жовтих 4х. Так, х у нас дорівнює 6, це найбільше число, яке задовільняє цю нерівність. Тоді 3 множимо на 6 – 18. Отже, 18 синіх куль може бути в коробці. Найбільше. 18 синіх куль – це найбільше, скільки може бути в коробці.
Так, наступна. Сторони трикутника 8, 14 і А сантиметрів, де А натуральне число. Якого найбільшого значення може набувати А? Пам'ятаємо умову існування трикутника. Трикутник зі сторонами АБЦ може існувати, якщо виконуються такі три нерівності одночасно. Сума двох сторін повинна бути більшою за третю сторону. 8 додати 14 повинно бути більше, аніж А. Значить, 8 додати 14 – 22. Виходить А менше, якщо прочитати з права наліво, 22. А число, яке менше 22 натуральне, це число 21. Отже, найбільшого, якого може набувати значення наше число А в умові задачі, це число 21. Тому трикутник зі сторонами 8, 14 і 21 існує. Значить, А дорівнює 21. Це найбільш можливе значення. Так, наступна задача. Сума трьох послідовних натуральних парних чисел не менша від 85. Знайдіть найменші три числа, які задовільняють цю умову. Ну, n нехай натуральне число. Тоді 2n парне. Так, тоді 2n додати 2 – це наступне парне число. У нас три послідовних числа, значить, це у нас перше парне, друге, а третє буде 2n плюс 4. Тобто ми до попереднього ще додаємо 2. І ще наступне. Ще наступне парне.
Знайдемо суму цих трьох послідовних парних чисел натуральних. 2n додати 2n плюс 2 і додати 2n плюс 4. Ця сума не менша від 85. Значить, вона більша або ж дорівнює числу 85. Зводимо подібні доданки. 6n, 2 додати 4 – 6. Переносимо 6 вправо, змінюємо знак на протилежний, то 6n більше дорівнює 79. Знаходимо n, поділивши на 6. Нагадую, що при діленні нерівності на додатне число знак нерівності не змінюють. 79 розділити на 6 – це буде мішане число 13,1 шоста. Більше 13,1 натуральне число 14. Значить, натуральне число 14. 2 помножити на натуральне число 14, маємо 28. Перевіряємо, чи задовільняє умову задачі. 28. Наступне парне 30. Наступне 32. Знаходимо суму. Так, 60 і 20, 80, і тут 10, 90. Число 90 більше, ніж 85. Тобто сума трьох послідовних парних чисел не менша від 85. І ми знайшли найменші три числа, які задовільняють цю умову. Звичайно, що існують більші числа від цієї трійки парні, які задовільняють цю умову. І таких трійок буде безліч. Ми знайшли найменші три числа, які задовільняють цю умову. Отже, відповідь 28, 30, 32. Завдання додому. Дві задачі.